Перший мільйон збіжжя на Черкащині вже зібрано. Жнива вийшли на фінішну пряму, а в деяких районах вже й завершилися. Отже, час святкувати обжинки. Приміром, як на Золотоніщині. Представники влади, бізнесу, громадські діячі та аграрії зібралися на полі ТОВ «Домантівське», щоб ушанувати важку працю хлібороба. Як святкували, бачив Владислав Бедринець.
Жнива на Золотоніщині підходять до завершення. Наразі майже закінчено збір озимої пшениці та ярого ячменю. Активно працюють хлібороби і над іншими зерновими. Хлібозбір видався цього року непростим, але трударі не звикли жалітися.
Ну, та жнива нормально все. Погода трошки піджимала нас. А так все добре. Врожайність непогана, все хорошо.
Що було найважче?
Та ну що чесно, техніка зараз, бачите, яка. Це не раніше, щоб на, на нивах робили, та на, все, на всякому на колосах нивах. А зараз техніка імпортна. Робить легко, все нормально. Проти прошлого року врожайність більше, да. Ну, комбайн убирає так нормально все, без того, то гектарів сорок в день вибирає.
Угу. І скільки вже днів працює? Працюєте?
Працюємо тут ми дві неділі.
Угу.
Ой, вибачай, тиждень, да.
Те, що це дощі пройшли, якось вплинуло на, на роботу?
Ну а як же, ми стоїмо, погода ж не дозволяє.
Угу. Хлібороби справились, а по роботі і відпочинок. Свято обжинок організували на одному з полів Новодмитрівської громади. Проводять за давніми традиціями і звичаями сіл цього краю, з піснями і танцями аматорських колективів, визначенням найкращої жниці та найкращого женця. Дитячий колектив підготував театралізовану виставу, схожу на різдвяний вертеп.
Вирішили провести свято обжинок. Ми його ну, не проводили з того часу, коли створилась наша громада. Але вважаємо, що обжинки – це ну, якесь ну, святе дійство. Ще це частинка культури нашого українського народу, це частина обрядів. І про це треба згадувати, про це треба пам'ятати, і особливо в такий важкий час, коли в нас іде війна. Наше українське, близьке, рідне – це на першому плані.
Не забувають і про християнські традиції краю. Священник благословляє присутніх та читає молитву, щоб подякувати Творцю за новий урожай. Останній сніп дожали вручну. До справи долучилися найшанованіші люди громади. За давньою традицією, колосся зберігатимуть до наступного врожаю, щоб хліб у Господі не переводився ніколи. Про це дбатимуть не лише вищі сили, а й місцеві агропідприємці ТОВ «Домантівське».
Важкі в цьому році жнива були, не давало, що погода, що ситуація на даний час і в державі не дає. Але хвала нашим захисникам, що дають нам таки працювати на цій землі і розвиватися.
Також Допомагаємо З С У, також допомагаємо волонтерам, також підтримуємо.
Да.
Зокрема, понад два мільйона гривень вже ми вклали в, да, в допомогу нашим воїнам.
В допомогу.
Загалом аграрії зараз у важкій ситуації, але, але боремось, виживаємо, працюємо, жнивуємо.
Присутні тут і почесні гості – адміністрація району, керівники профільних відділів, місцева влада, підприємці. Вони стали активними учасниками заходу і навіть смакували місцевими стравами. Аграрії ж отримали почесні грамоти та щиру вдячність присутніх.
Сьогодні на плечах аграрного сектору регіону велика непосильна ноша. Вчасно зібрати врожай, забезпечити продовольчу безпеку регіону, області, країни в цілому і обов'язково на першому плані це допомога нашим Збройним силам. Від себе особисто хочу подякувати нашому аграрному сектору, нашому приватному сектору за великий внесок в розвиток Збройних сил, за ту непосильну роботу, яку вони сьогодні роблять для відбудови нашого регіону і для відбудови регіону, який є деокупований.
Свято вдалося, і хоча відбувається воно далеко не в найпростіший для України період, та від цього не менш важливе. Україна – аграрна країна, і в усі періоди нашого життя, яким би воно не було складним чи простим, веселим чи не дуже, саме зерно, саме хліб рятували нас, рятують і зараз. Хай так буде й надалі. Владислав Бедринець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».